Моторошні історії, які ніколи не розказують у школі. Майк. Півень без голови. 10 вересня 1945 року фермер на ім'я Ллойд Олсен намагався зарізати на вечерю півня і так стяв йому голову, що більша частина його стовбура головного мозку залишилась у верхній частині. Крім того, у півня також уціліло одне вухо. Півень Майк втратив можливість бачити та куткудакати. Однак надалі міг чути та підтримувати основні життєві функції. Попри втрату великої частини такого важливого органу, як голова, півень і надалі зберігав потяг до життя, намагаючись навіть виструнитися і заспівати. Коли протягом тривалого часу півень не помер, фермер вирішив урятувати його. Годував дрібними зернятами та сумішами за допомогою піпетки. Невдовзі Майк зазнав величезної слави. Безголовий півень став атракцією мандрівного музею дивних істот, серед яких також презентували двоголове теля. Фотографії Майка також з'являлися у різних газетах і в різних журналах, а самого Олсена критикували за жорстоке ставлення до тварин. Проте він на це не зважав, оскільки це приносило йому величезні прибутки. Щоб побачити безголового півня, брав 25 центів, щорічно заробляв до 4,5 тисяч доларів. Ця сума дорівнювала б сьогодні близько 50 тисячам доларів. Законсервована голова півня теж демонструвалась глядачам, але це була не оригінальна голова, оскільки, як би це цинічно не було, але справжню голову Майка з'їв кіт. Майк помер в березні 1947 року в одному з мотелів Фінікса, де Олсен затримався на ніч під час подорожі додому з чергового турне. Посеред ночі Майк задушився, оскільки Олсен забув забрати шприци для очищення гортані з місця останнього показу і не зміг врятувати півня. Мері Тофт – жінка, що народила кроликів. Мері Тофт – це англійська авантюристка. Вона стала центральною постаттю гучного скандалу навколо її псевдовагітності кроликами. 1726 року Мері Тофт завагітніла, проте пережила викидень. Вона стверджувала, що народила фрагменти тварин, чим зацікавила місцевого хірурга Джона Ховарда, який почав розслідувати цей дивний випадок. Приймаючи пологи, лікар виявив не людський плід, а частини тварин Організмів, про що розповів у медичних колах. Така інформація навіть потрапила до вух головного лікаря короля Георга І. Про це довідався монарх і звелів перевірити справжність цієї історії. Дослідивши наявність свідчення, королівський лікар дійшов думки, що випадок Тофт не сфальсифікований. Мері Тофт, яка до того часу вже набула популярності, привезли до Лондона, де її ретельно вивчали і помістили під безперервне спостереження. Коли з'ясували, що вона більше не в змозі народжувати кроликів, жінка зізналася в обмані і була заарештована та звинувачена у шахрайстві. Це викликало великі насмішки та паніку в медичних колах. І ця історія коштувала кар'єри багатьом лікарям. Не такі вже вони були й великі, якщо не могли дізнатися про те, що вона не могла народити кроликів. Лоботомія в Америці. Волтер Джексон Фрімен II – це американський лікар, який спеціалізувався на лоботомії. Бажаючи спростити процедуру лоботомії, щоб її могли проводити психіатри в психіатричних лікарнях, де часто не було операційних, хірургів та анестезії, Фрімен винайшов процедуру трансорбітальної лоботомії. Трансорбітальний підхід з використанням льодоруба включав розміщення орбітокласта, тобто інструмента, схожого на льодоруб, під повіку та до верхньої частини очиці. Потім використовувався молоток, щоб прогнати орбітокласт через тонкий шар кістки в мозок. Метод трансорбітальної лоботомії Фрімена не вимагав нейрохірурга та міг виконуватись поза межами операційної, часто непідготовленими психіатрами без використання анестезії за допомогою електроконвульсивної терапії для викликання судом і втрати свідомості пацієнта. Фрімен і його процедура зіграли значну роль у популяризації лоботомії. Пізніше він подорожував Сполученими Штатами Америки, відвідуючи психіатричні заклади. У 1951 році один з пацієнтів Фрімена в Інституті психічного здоров'я Черокі в Айові помер, коли він раптово зупинився, щоб сфотографуватися під час процедури. І в цей момент орбітокласт випадково проник занадто далеко в мозок пацієнта. Впродовж 4 десятиліть Фрімен особисто виконав близько 4 Тисяч лоботомій пацієнтам віком від 4 років, попри те, що він не мав хірургічної освіти. Близько 100 його пацієнтів померли від крововиливу в мозок, і йому остаточно заборонили робити операції лише в 1967 році. Процедура Фрімена згодом поширилась по всьому світу. Смертоносний зелений колір 19 століття. Зелений колір став найбільш популярним в 19 столітті. Це був час, коли він став модним, ба навіть більше домінуючим кольором у вищому світі. Європейські дворянки, закохані в цей колір, з гордістю носили розкішно прикрашені сукні різних його відтінків. Зелений колір також став наймоднішим для дизайну інтер'єру, декорованих елементів, посуду та інших різних аксесуарів для дому. На жаль, така тенденція виявилась смертельною для прихильників цього зеленого кольору. Проблема полягала в тому, що барвники, якими фарбували волокна та тканини, містили токсичні та отруйні речовини. Двома найбільш часто використовуваними хімічними речовинами в той час були зелень шеєле і паризька зелень. Ця зелень шеєле може просто вбити людину. Вона виготовлена з міді і миш'яку. Миш'як часто осідав в людських організмах. Біблія диявола, або інша його назва – Кодекс Гігас, що залишається найбільшим у світі середньовічним манускриптом. Як же ж вона з'явилася? Потрібно зазирнути в 13 століття до Чехії, де монах на ім'я Герман вчинив непоправну шкоду. Він порушив свої священні обітниці і отримав смертний вирок. За це правопорушення його потрібно було замурувати живцем у монастирських стінах. Але перед тим, як остання цеглина була поставлена на своє місце, ченець благав помилування. Потім настоятель монастиря запропонував йому угоду. Перед ченцем було поставлено завдання створити книгу, яка включала всі знання світу, і він повинен був це зробити за одну ніч. І тоді залишиться живий. Час минав, саме тому він уклав угоду з дияволом. Він віддав свою душу в обмін на закінчену книгу. Наступного ранку монах пред'явив настоятелю свою роботу, і його життя було врятовано. При створенні цього манускрипту було використано 160 ослячих шкур. Насправді дослідження показують, що ця книга була написана дійсно одною єдиною рукою, але швидше за все її писали не одну ніч, а близько 30 років. Але чому ж така назва «Біблія диявола»? Насправді, в одній з частин цієї Біблії монах вибачається на цілих 5 сторінках, докладно описуючи кожен свій гріх. На наступних сторінках представлено повномасштабне зображення раю Та диявола. Цей конкретний аркуш робить гігантську книгу єдиним середньовічним рукописом із портретом самого диявола на всю сторінку. Звір зображений у порожньому краєвиді, затиснутий між двома великими вежами. Музей душ у Чистилищі, розташований в Римі неподалік Ватикану, в маленькому і непомітному храмі заступництва престоятеля серця над Тибром. Його колекція складається не з творів сакрального мистецтва, а з фізичних доказів існування чистилища, які залишили душі, що постраждали у ньому, і нагадують своїм родичам про молитву за них. Але що ж можна побачити в музеї душ чистилища? Випалені сліди рук та хрестів, тобто фізичні свідчення того, що душі померлих виходять з чистилища, щоб нагадати своїм родичам, що за них потрібно молитися. Газова маска Мікі Мауса. Під час Другої світової війни людство готувалося до газової або ж хімічної атаки, і постраждати могли як і дорослі, так і немовлята. Саме тому були популярними противогази і для дітей. Але популярну модель противогаза створив американський мультиплікатор Волт Дісней, який створив противогаз у вигляді Мікі Мауса. Atomik – чорнобильська горілка. Як заявляє компанія, це соціальне підприємство, яке має на меті виготовити високоякісний зерновий та плодовий дистилят, тобто самогон, із продуктів, що вирощені на землях в районі України, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Цікаво, чи ризикне хтось спробувати горілку з Чорнобиля. Храм щурів в Індії. Вважається, що в храмі живе близько 20 тисяч щурів. Підлога храму спеціально підігрівається, щоб ночами в холодну пору року щури не замерзли. У спеціальній кухні всередині храму постійно готують їжу для щурів. У храмі Карні Мата немає її зображення, але присутній відбиток її стопи. За переказами, батьки віддали Нарібай заміж. Нарібай – це ім'я Карні Мата при народженні. Але вона не жила з чоловіком і вмовила його взяти в дружини свою сестру. У 1454 році її пасинок Лакшман потонув у ставку. За легендою, Карні Мата звернулася до бога смерті Ями з проханням воскресити дитину. Яма довго не погоджувався, але врешті-решт віддався на умовляння і дав згоду на те, щоб всі передчасно померлі діти поетів і Бардів після смерті не потраплятимуть до ями, а братимуть тимчасовий притулок в тілах щурів, з тим, щоб потім знову втілитись в людські душі. З того часу щури шануються в Дешноку як священні носії дитячих душ. З усіх тисяч щурів, що існують в храмі, є кілька білих щурів, які вважаються особливо святими. Вони, як вважають, є проявом самої Карні Мата і її чотирьох синів. Суди над тваринами в середньовіччі. Середньовічні європейські суди цілком серйозно розглядали справи проти тварин, звинувачених у крадіжках, вандалізмі, навмисному вбивстві і певних збочень. Після винесення вироку Фемідою багато тварин страчували. Перший зареєстрований випадок зафіксований в 1266 році. Судили свиню, яка намагалася з'їсти маленьку дитину. Зверніть увагу, що до батьків, які залишили дитину без нагляду, особливих претензій не було. Отже, за рішенням ченців церкви Святої Женев'єви, свиня отримала найвищу міру покарання і була спалена на багатті. Мабуть, свиням дісталося найбільше від європейського правосуддя. У 1457 році стадо свиней напало і роздерло п'ятирічну дитину. Обвинувачувач вимагав стратити всіх учасників злочину, які принаймні явно ніяких докорів совісті не виявляли. Суддя вирішив по-своєму. Поросята були виправдані, зважаючи на їхній молодий вік, мовляв, ще маленькі, не знали, що творили, але віддуватися довелося їх матері, яку стратили. І це цілком серйозні зафіксовані обвинувачування суду. Що ж, друзі, дякую, що дивилися. Якщо вам було цікаво, залиште, будь ласка, лайк та коментар під цим відео. Також ви можете перейти за посиланнями в описі і підтримати канал фінансово, за що я буду щиро вам вдячна. Але пам'ятайте про фінансову підтримку Збройних сил України. Дякую вам за увагу. До зустрічі в нових відео.